Добрий день, діти! Ми сьогодні з вами знову зустрілися в нашій групі на занятті з ознайомлення з природним довкіллям. Тема нашого заняття – рік, пори року, місяці. Пригадайте, будь ласка, любі мої діточки, казочку про те, як в дуже холодну морозну пору зла мачуха вигнала з дому свою падчерку в темний холодний ліс за пролісками. В лісі наша дівчинка бідна зустріла біля вогнища теплого, жаркого, яскравого 12 братів. Це були брати місяці, які врятували нашу дівчинку. І от сьогодні ми будемо з вами говорити про цих 12 братів. Давайте, діти, запам'ятаємо назви місяців. Новий рік починається з місяця січень. Січень, сніжок січе, лютий, морозець лютує. А далі йде березень. На березі бруньки набубнявіли. Квітень, квіточки квітнуть. Травень, травичка зелена навкруги. Червень, ягідки червоніють. Липень, липа розквітла. Серпень, серпом жнуть пшеницю і жито. Вересень, верес квітне. Жовтень, все навколо жовтіє. Листопад, листя опадає з дерев і кущів. І останній місяць року – це грудень. Давайте, діти, повторимо ще раз. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Це ті 12 місяців, які були біля вогнища в казці. 12 місяців.
Ці 12 місяців складають рік. Тобто рік має 12 місяців. Подивіться, діти, я на дошці розклала наші місяці в особливому порядку. І для того, щоб зараз вам пояснити ще нову тему, я останній місяць року перекладу на це місце. І в верхньому рядочку ми побачимо 3 місяці: грудень, січень, лютий. Це холодні, студенні, сніжні місяці, які утворюють пору року зима. Далі приходять зелені, співучі місяці. Це березень, квітень і травень. Ці 3 місяці утворюють весну. Червень, липень і серпень – самі найтепліші місяці. Це літо. Вересень, жовтень і листопад – осінні місяці. Це пора року осінь. Давайте ми зараз з вами ще закріпимо назви по порядку пір року. Зима, весна, літо, осінь. Ще раз повторимо. Зима, весна, літо, осінь. Ми з вами сьогодні говорили про те, що рік складається з 12 місяців. Ми з вами назвали місяці року, і ми з вами ще повторили, що у нас 4 пори року, 4 сезони: зима, весна, літо і осінь. На цьому наше заняття підходить до кінця, але я хочу сказати, що на допомогу вам я вишлю вам ще декілька відеофільмів, щоб вам було цікавіше, щоб ви більше запам'ятовували і більше знавали. Ну а зараз до побачення, дітки. До